Всім привіт! Ви на каналі Fanta Games, і це відео буде про паркур, третя частина. Тобто в ньому я покажу, що додавалося в моєму паркурі, ну і також попробуємо його пройти. Так що вам бажаю приємного перегляду, також підписуйтеся на мій телеграм-канал, ссылка на нього буде в закріпленому коментарі. Там буде багато чого цікавого, новини, пов'язані з моїм YouTube каналом і так далі. Ну, ми починаємо. Так, перш, друзі, я вам хочу показати, що нарешті я продовжую його, ну, будувати далі. Ось дивіться, як тут, які у нас тут перешкоди, в принципі, можливо, це і легко, але, ну, дивіться, це в нас який це в нас, виходить, починається level. Ось тут у нас на таблиці пише четвертий level, і ось він у нас продовжується. Але, друзі, перед цим вам треба спершу подивитися першу і другу частину, тоді вам буде все більш понятніше. Ну, а потім можете дивитися цю. А можете, або можете перш подивитися цю, а потім перейти, подивитися першу і другу частину. Просто в першій частині він виглядає, ну, не так. Зараз ще для моїх нових підписників, які, ну, можливо, у цьому паркурі ніхто не знає, ну, для нових підписників я зараз покажу. Ось це мій паркур. Побудований він, е, ну, без ніяких модів, побудований він вручну. Побудований, побудований він на ось такій карті, в принципі, я її, ось цю карту я будував раніше для відео. Потім я вирішив тут побудувати паркур, тому що я ось тут, ну, типу, тут росли сосни, чи як воно тут, хвоя правильно називається. Коротше, <laughs> неважливо, чуть-чуть вже подзабув. Я тут, коротше, в першій частині я показував, що в мене тут зразу було все з дерева, в принципі. Потім я із своїм другом, ну, коротше, можна сказати, прикрасив як новорічну ялинку. Ось так все зробив по королю... По... Ой, <laughs> вибачаюсь, по королю... Коротше, все в нас стало красиве і кольорове. Вибачаюсь, <laughs> запутуюсь, капець. Ну, і нарешті я почав продовжувати, тому що тих перша і друга частина в мене, ну, не було цього продовження. А, в принципі, я і записую це відео, щоб показати, що я, ну, почав його добудовувати і продовжувати його далі. Тут у нас, виходить, в паркурі всього, нашому, можна сказати, паркурі всього чотири левела. Ну, я планую побудувати його десь на левелів, е, скільки там, ну, десь п'ятнадцять-двадцять, можливо, більше, а можливо і менше. Ну, за це ви також можете проголосувати в коментарях. Напишіть в коментарях, наскільки мені левелів робити цей паркур.
Ну що, о, дивіться, зараз я вам ще цього будинок покажу. Це, в принципі, ось такий ось невеличкий будинок. Я вам всередині покажу. Ось дивіться, як він ось тут виглядає. Також ще попробуємо зараз його пройти, тому що, ну, як вам сказати, коли я записую короткі відео, тому що е, в коротких відео, можна сказати, з цим паркуром у мене дуже багато. Ну, я не знаю, чи, ну, доволі багато. І я там паркур, цей паркур проходжу доволі добре. А коли я записую велике відео, ну, я його просто не можу пройти. Ну, і якось мені стидно <laughs> зразу стає, що сам побудував і пройти не зможу. Ну, коротше, ось він побудований на ось такій ось карті. О, ще, друзі, зараз хочу я вам де- дещо показати. Дивіться, що я тут побудував. Ви, мабуть, бачили це у моїх коротких відео. Ем, у, як це можна сказати, у цій площадці. У мене є на каналі два коротких відео. Я вам покажу, можете побудувати собі таке саме, наприклад, в своєму селі, у своєму місті. Можна побудувати такий красивий центр, можете своє щось, щось тут додати. А якщо хочете, щоб я вам показав, як це побудувати, то пишіть обов'язково в коментарях. <clears throat> Також, друзі, ще на своєму каналі я, в принципі, сьогодні і в своєму телеграм-каналі проводив опитування, чи як там правильно сказати, чи хочете, щоб я, можна сказати, зробив свій серіал. Так що заходьте на мій канал, також підписуйтеся на мій телеграм-канал і голосуйте. Ой, почекайте, у нас дощ пішов. Зараз ми включимо, включимо зразу день, щоб потім не включати, і включимо ясну погоду. Так, ну що, в принципі, я вам все тут е, полетав, порозказав. Ну що, давайте попробуємо його пройти. Я, звісно, знаю, що я його <clears throat> зразу не пройду. А, ще, друзі, вам дещо зараз покажу. Ось дивіться, ось тут у нас, в принципі, йде перший level, він дуже легенький, а ось тут у нас другий level. І ви можете сказати, а що це стоїть за драбина? Я зараз вам, е, е, <clears throat> вибачаюсь, як то можна сказати, об'ясню. Ось ця драбина, коротше, в ось цьому паркурі, оф, капець, паркурі, вибачаюсь, заговорююсь, ну, капець, просто довго відео не записував. У цьому паркурі немає, на жаль, чекпоінтів. Ну, типу, знаєте, як в настоящих паркурах. Ну, тут немає чекпоінтів, і якщо, наприклад, ти сюди дійшов, і на, тут начина, ви починаєте проходити, проходити, і десь тут впали, то ви повертаєтеся назад, залазите по цій драбині і, ну, далі продовжуєте проходити паркур. Ну, тут ще я не вспів достроїти драбину, але я думаю, як можна зробити, ну, якось, Позручнішому і, в принципі, ну, коротше, щоб було зручніше, а не просто стояла драбина. І, ну, <clears throat> ви можете також написати мені в коментарях, порадити, як можна зробити, щоб було і погарніше, і позручніше. <clears throat> У мене є один варіант, але поки що я його говорити не буду. Ну що, давайте попробуємо пройти. А, ще я не показав старт. Ось це старт, в принципі, самого паркура. Тут у нас я цю табличку писав сам. Е, Привіт, вітаю у моєму паркурі. Тобі треба пройти усі рівні успіхів. <clears throat> Тут у нас також стоять драбини. Ну що, давайте, в принципі, попробуємо пройти. Я знаю, що я його, можна сказати, з першої спроби не пройду. Ну, давайте хоча б спробуємо. Так. Я буду, <laughs> поки буду. Ой. М-да. А, почекайте, друзі. Щоб було <clears throat> більш чесніше, я зараз включу виживання. І тоді мені буде легше проходити. Так, почекайте. Так, друзі, я включив виживання. Тепер <laughs> давайте спробуємо пройти. Так. Ну, це, в принципі, перший level. Я його сто раз проходив. В принципі, думаю, що я його пройду е, з першої спроби. Так, чуть-чуть зупинився. Опа, оп. Ну, це другий level. В принципі, перший я вже пройшов. Другий level проходиться чуть-чуть, можна сказати, важковато, але, в принципі, ну, якщо... Я вже, в принципі, тут багато граю, і, в принципі, я вже привик, мене, як то можна сказати, набита рука. Я вже перший і другий level проходжу як, не знаю. Ну, коротше, добре. А ось тут уже я, ну, погано проходжу. О, ого, ще й попав, капець. Ну, давайте хоча б, <laughs> ну, щоб на відео не опозоритися, попробуємо пройти. Так, не спішити, не спішити. Вибачаюсь, мене може трошки труситися екран, тому що в мене зараз всі пальці, як то можна сказати, потні. Капець. Ну і я вже весь сам потний, щоб пройти і не опозоритися, якщо, якщо я зараз пройду і опозорюся просто на легкому рівні. Опа. Так. Все, поки в нас іде хорошо. Давайте засчитаємо, що, в принципі, як то. Блін. Ладно, давайте. Давайте дамо мені ще одну спробу. Ну, типу, тільки почнемо ми вже. Почнемо ми звідси знову. Давайте все-таки вибачимо мене, <laughs> як це можна сказати, і, ну, дамо мені ще одну спробу. Але, друзі, я так хорошо йшов і просто програв на рівному місці. Ну, давайте, як я вже казав, дамо мені ще одну спробу. Опа. Так, оп. І сюди оп. Так, так, так. І хоча б допригнути. Опа! Все. Ми пройшли три левела. І тепер проходимо четвертий.
Ну, як, друзі, можна сказати, я його пост- е, побудував тільки недавно і, ну, я ще не привик до нього проходити. Ну, давайте. Так, а я на- м, зараз знаходжуся, йолки-палки, на виживанні. Коротше, зараз я туди залізу і попробуємо ще раз пройти. Ну, ось цей level. Так, друзі, я вже сюди заліз. Давайте, якщо я зараз пройду, ну, то, в принципі, то це буде добре. Якщо я зараз, ну, десь не пройду і впаду, то, в принципі, <laughs> будемо, значить, завершуватись. Ладно, давайте спробуємо все-таки хоча б на один блок запригнути. Давайте дамо ще мені одну спробу. Так, друзі, ще одна спроба і все. Ну, якщо я зараз, ну, хоча б не запригну на ось цей блок, то я не знаю, що це буде. Ну, давайте хоча б, ну, йолки-палки, ну, на блок не, не, не можна запригнути. Оп, так, так, так. О, ну запригнув, ну це вже добре. Так, тепер на цей блок. Йолки-палки, щось я так далеко зробив. Почекайте, щось тут неправильно. А ну, я ж не допригну. А, ні, допригнув, все правильно. Так, хоча б до лави дойти уже. Я цей паркур ще, в принципі, на ньому ні разу не проходив. Ну, як проходив, в принципі, пробував, щоб нам блоки правильно поставити, вдруг не допригну. Ой. Ну що ж, друзі, будемо, значить, на цьому завершувати. Ну що ж, друзі, на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув цей відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал. Ссылка на телеграм-канал буде закріплена в коментарі. Підписуйтеся, в принципі, там буде багато чого цікавого. Ну що, всім пока-пока!